Севастопіль – початок кримської кризи. Щойно в Києві перемагає Революція Гідності. На Майдані Нахимова збирається проросійський мітинг проти нової української влади.
Идет захват власти бандеровцев!
Просто на вулиці демонстранти обирають так званого народного мера, громадянина Росії Олексія Чалого.
Но я думаю, что вырулим, выкрутимся.
Через два дні лихоманить уже Симферопіль. Під Верховною Радою Автономної Республіки відразу два мітинги. Проросійські активісти виступають за від'єднання Криму від України. Проукраїнські разом із кримськими татарами проти. Розпочинаються сутички, ллється перша кров. Депутати не наважуються відкрити сесії, натовп розходиться.
Мы направляемся организованно домой.
А вже вночі кримський парламент і Кабмін захоплюють озброєні до зубів бойовики та вивішують над адмінбудівлями російські прапори. Удень перелякані кримські депутати під дулами автоматів призначають проведення референдуму щодо розширення повноважень автономії та відправляють у відставку уряд Анатолія Могильова. Новим кримським прем'єром стає проросійський Сергій Аксьонов.
В наше сложное время Российская Федерация, мы уверены, протянет руку помощи.
Поміч Росії не забарилася. Рада Федерації узаконює вторгнення, чим фактично оголошує Україні війну.
Дать согласие президенту Российской Федерации на использование вооруженных сил Российской Федерации на территории Украины.
На півострові з'являються так звані зелені чоловічки – озброєні люди у військовій формі без розпізнавальних знаків. Хто вони такі і звідки взялися, прибульці не зізнаються.
А что вы охраняете здесь, ребят?
Военная тайна.
Военная тайна какая? Российская или украинская?
Общая.
Общая? Нет у нас общих тайн.
Одночасно на в'їздах у Крим із материкової України з'являються блокпости під російськими прапорами. Кримські бійці розформованого «Беркуту» вкупі з проросійськими козаками всіх зупиняють і обшукують.
Не, я севастопольский сам. Машина служебная просто.
На заблокованому півострові розпочинається активна фаза анексії. З кожним днем зелених чоловічків більшає. Вони захоплюють важливі стратегічні об'єкти – аеропорт, паромну переправу, обладнання українських операторів зв'язку. Озброєних людей на БТРах із кулеметами та гранатометами офіційний Кремль за своїх військовиків не визнає.
Это были российские солдаты или нет?
Это были местные э, силы самообороны.
Вы украинцы?
Мы?
Да.
Мы россияне.
Облоги та штурми українських частин – так розпочинається військове протистояння. Окупанти облаштовують уздовж периметру вогневі позиції та підганяють техніку. Такий собі психологічний тиск.
Ось ви можете бачити їхню військову техніку. Тигри, камази, поруч чергують російські спецпризначенці. Ось ви бачите військові кораблі російського флоту. Вони заблокували українським військово-морським силам вихід у відкрите море. Аеродром у Бельбеку, база військово-морських сил у Севастополі та морських піхотинців у Феодосії. Ці та багато інших об'єктів стали останніми твердинями України в окупованому Криму.
Чувствовать себя в изоляции на территории своей родной страны – это довольно-таки серьезное испытание для любого военнослужащего.
На українських воїнів тиснуть ультиматумами, провокаціями та підкупами. Їм постійно набридають проросійськими мітингами.
У вас террор, понимаете, у вас фашизм.
Чітких наказів із Києва не надходить. У цьому становищі хтось стає на бік окупантів, переважно місцеві, але основна частина українських військовиків лишаються вірними присязі.
Ще не вмерли України ні слава, ні воля.
Цей мирний марш українських воїнів уже увійшов в історію. Зрозумівши, що духу українців не зламати, російські спецпризначенці починають штурмувати українські частини, а проросійські козачки б'ють усіх, хто це фільмує.
Что снимаем?
Удостоверение покажи, командир, а?
Я тебе сейчас покажу удостоверение.
Я вообще россиянин, придурок.
Того вечора ми наживо розповідали про штурм частини у Севастополі. На нашу знімальну групу теж напали. Зараз на нашу групу нападають якісь невідомі люди. Вони, напевно, почули, що...
Я дуже сподіваюся, що з нашими журналістами нічого не станеться.
Працювати в Криму українським журналістам стає небезпечно для життя, а українські телеканали на півострові взагалі вимикають. Замість них починає мовити російська пропаганда. Тож усі свої безлади росіяни знімають самі. Ось окупанти захоплюють частину в Бельбеку. Базу морпіхів у Феодосії штурмують уночі з гелікоптерами та сигнальними ракетами. Зачищення триває до ранку. А в цей час самопроголошена влада Криму поспішає. Спершу кримські депутати голосують за незалежність Криму. А вже за кілька день кримці йдуть на псевдореферендум, результати якого відомі заздалегідь.
Россию не любят, но ее дитё боятся.
Того ж вечора Симферополь святкує розлучення з Україною.
Россия дома! Все!
Міжнародна спільнота псевдореферендуму не визнає. Натомість у Кремлі анексію врочисто скріплюють підписами Путін і його кишенькові сепаратисти.
С этого момента вы стали жителями Российской Федерации, с чем мы вас сердечно поздравляем.
Але анексований Крим не втамував імперських амбіцій Кремля. Наступною жертвою став український Донбас. Олексій Сімаков, програма «Вікна», С Т Б.